Вельми шановне панство, знову радий вас вітати і знову, і знову. Сьогодні під таким <laughs> умовним гаражем, умовним навісом загнав цей сюди трактор. Я так і знав, що я щось придумаю робити, і я так і придумав. Я давно це хотів, і ніяк щось не збирався, щось не було часу у мене, чи бажання, чи часу. Щось не було. Треба мені переробити систему охолодження. Хочу я переробити систему охолодження, так як у Миколи Дудченка, Микола, вибачай, тобі привіт, якщо неправильно наголос поставив. Не знаю, хто автор цього удосконалення, але воно працює уже у багатьох людей. І постільки, оскільки його треба все рівно, бо він гріється, таку кількість рідини, я вам зараз покажу радіатор, який тут, а який я хочу поставити. Таку кількість рідини даний радіатор, який штатний встановлений, він не може охолодити. Той шифенговський з кришкою, який там збоку, спереді, такий товстий, більш-менш він справляється. Цей ніяк. От я вирішив, вже ніби маю все, але треба там ще плиту вирізати. Ну, у мене є там кусок такої бляхи, виріжу. Вона сантиметрова вроді, 10 мм. Щось я буду підбирати, щось я буду шукати. Там не є така висока температура і не є така сильний тиск, щоб де там карьобити навіть 8 чи 6 мм метал. Сьогодні буде відео про те, я вам просто покажу, розкажу, а роботу я буду вже по ходу знімати, там десь буде окремий ролик. Це таке, що в планах. Ну, я почну сьогодні знімати, там зніму той бачок, то все, але вам просто хочу так коротенько оповісти. Так, є трактор. Можливо, я щось неправильно буду називати, там, неправильно розказувати. Так як я не є такий спеціаліст, я просто буду розказувати, що я хочу зробити. Цей казан, цей чан зняти, зробити там плиту, ну так як всі все роблять. Зробити плиту, поставити другий радіатор і подивіться на цей радіатор. Речь тут <laughs> кукурузи купа в ньому. Що тут тої водички? Ось тут. І ось таке саме внизу. І ті соти тоненькі. Ну тут літр, може. Та тут десь півлітри, там півлітри. Десь 1,5 літри, може, води разом з сотами. В загальному 16 літрів. Як може така мала кількість охолодження, ну така мала площа охолодження охолодити таку велику кількість води? Ніяк. Ось ніяк не може. Я придбав ось такий шланг.
Це у мене буде йти він на систему охолодження. Я придбав радіатор Москвич. Ось він такий. Все з кришкою, все як положено. Тут мідь, не алюміній, а це мідь. Ось це, по-моєму, алюміній. Ось тут приклепано видно, де воно тут до міді, що тут обліплено. Соти мідні, верх латунь, походу. Щось таке. І поставлю ось такий розширювальний бачок на випадок того, якщо там вижене трошки рідини. Якщо буде розширюватися. Десь я його там теж вклею. Взяв я собі колінця 25-ку, ось такі, що сюди заходять, 25-ї труби металічні. Взяв метр труби, буду щось варити, щось хімічити, щось придумувати. Це все ви побачите. Таке, що в мене в планах. А далі якось ми це знімемо, якось ми це зробимо. Всім гарного, мирного дня. Завжди залишайтеся людьми, здоров'я, всього-всього найкращого. До скорої зустрічі в слідуючому відео.